Всім привіт! Сьогодні у нас на ремонті ВАЗ двадцять один нуль дев'ять. Машина вже була на діагностиці, і сьогодні вже дійшла до неї очередь, і ми будемо підключати комп'ютер і будемо дивитися. У нас була проблема по датчику ФАС. Машина дуже троїть, особливо на ямах. Зараз ми будемо роздивлятися. Будемо підключати комп'ютер і будемо дивитися ошибки. Так, от в мене схеми повністю на всі автомобілі марки ВАЗ. Повністю на всі, навіть є в мене схема даже блока управління. Вот є в мене январь п'ять один. Це підходить до двадцять один одинадцять. І мені здається, що в них блоки практично одинакові. Так само є на схема на телефоні в мене. Все, давайте під'єднуємо сканер і будемо дивитися. Так, під'єднали сканер. І зараз ми повертаємо ключик. Так, у нас загоряється чек у машині. Він вже постійно світить, насос качає, реле бензонасоса відщолкнуло. І давайте зараз поглянемо, що у нас буде на нашому сканері, що буде показувати. Так. Пробуємо, підключаємося повторно. Так, і машина не виходить на связь. Ще раз пробуємо. Так, і йде у нас загрузка. Так, і дивіться, які в нас неісправності. Датчик положення цеп неісправності. Найперше у нас П нуль три тридцять п'ять. Це сама така ошибка, що вона буде по-любому у нас стоїти. Так, і у нас є датчик скорості автомобіля, діапазон теж перевести. Ну, я думаю, що це поки що у нас і ошибка це перша. Це доволі серйозна ошибка. І далі у нас неісправність цепі датчика положення розпредвала, теж неісправність. То у нас, я думаю, що може бути проблеми як і в датчиках, так само і в проводці. Найперше ми зараз будемо дивитися до датчика коленвала. Зараз ми його витягнемо. І е, я би хотів повністю позвонити проводку до самого, е, до блока управління двигателя. Тому що ми зараз збрасуємо ошибки. Машина заводиться, їде, все отлично, ошибки у нас не викидає. Лише тільки коли машина попадає на ямки, і у нас вилітають зразу куча ошибок. Ошибки спокійно у нас стираються. Зараз я від'єднаюся від машини. Машина зараз отлично запускається. Чек у нас не засвічується. Повністю я закриваю програму і кладемо ноутбук в сторону. Так, чек у нас зараз світить. Заводимо машину тепер. Так, ну, заводиться вона не очень. Так, попробуємо ще раз. Тут ще з стартером проблема.
Так, все, машин, машина завелася. І дивіться, що у нас тут. Помилка, чек не виходить. Машина зараз їде неплохо. Даємо газу. Мотор у нас не троїть вообще взагалі. Так, тут є якась підсвітка, а ну включимо хоч щось. Є, щось включається, ну темно, просто темно. Обороти не плавають, тахометр плаває, зверніть увагу. А, це все-таки проблема у нас у панельній приборі. Да. Ну, тахометр гуляє, ой-ой-ой. Вам не видно буде. Так, ну що, мотор робить. Двигатель робить рівно, чек не висвічується. Лиш машина, коли попадає на ями. Давайте будемо дивитися до датчика. Скажу, що проблема у нас не в датчиках, проблема у нас у проводці. Будемо розбирати, будемо дивитися. Так, і добавлю про погоду. четверте сьогодні квітня, четвертий місяць. Ну, звісно, <laughs> погода не дуже, але нічого. Все, будемо розбирати ми далі і будемо дивитися. Так, і перший же колхоз. От скрутили скрутку от таку. Скрутка не пропаяна. Нагадую, що сюди попадає вода. І цей провод у нас вже доволі окислений. Я думаю, що ми по-любому зараз будемо доставати мозги, провіримо на питання на мозгах, покладемо силову лампочку, щоб подивитися. Провіримо питання на датчику розпредвала. І датчик коленвала по-любому знімаємо, кладемо його на тестер, дивимося, як він, яке в нього поведіння. Так, датчик розпред... е, коленвала я витягнув. І на нім вроді стужки нема. Зараз будемо його помиємо і провіримо. Так, підключив датчик. І датчик у нас коленвала повністю ісправний. Претензій до нього не бачу. Зараз ми по нім постукаємо. Подивимося, чи у нас попадає сигнал. Так, просто возьму легеньку отверточку і подивимося, що у нас. Може є, щось йому є якісь поміхи. Все хорошо. Датчик коленвала у нас повністю робочий. Повністю робочий. Так, возьму ключик ще раз і повіємо ключом. А ну попробуємо.
Да, повністю робочий. шістсот шістдесят дев'ять Ом от він має приблизно. Ну, в мануалі вроді би від п'ятисот до вісімсот, точно не скажу вам. Так, що ще можна подивитися? Давайте ми попробуємо на вообще покласти на двісті мілівольт. Він вже сідає тестер. Подивимося, що він від магніту у нас каже. А вообще робить, нічого собі, дивіться. Вообще даже до, до, до... Все. Все хорошо. Датчик коленвала у нас робочий. Ідемо далі. Що ми робимо далі? Ми повіємо питання на датчику розпредвала. Далі ми паяємо цю фішку. І, але все-таки, е, я не знаю, хто це підключав, ну просто колхозно. Але нічого, вибачайте, що я говорю таке слово, але просто ну, можна було це запаяти. Як не як це йде на влагу, просто от дивіться, раз-два поклали. Ну нічого, що ми зробимо? Е, подивитися до контактів. Контакти у нас тут не забиті. Все хорошо з ними. Все, давайте я паяю цю фішку. Далі ми повіряємо проводку. Провіряємо проводку від розйому датчика коленвала до блока управління машини. Так, я тут дивлюся, хтось ножом ще коли зачищав. Може, цей провод взагалі тулився на масу мотора. Да, ну це взагалі просто капець. Я от пользуюся такими от е, хорошими кусачки, я не знаю, як це називається даже. Але <laughs> хтось, подивіться, зачистив, це може і взагалі тулилося до маси, бо тут не було ізоленти, подивіться. Ну це взагалі просто, давайте ми, напевно, що відкусимо поближче ці провода. Да. Ну що робити, і таке буває. Так, та я навіть думаю, що я навіть і до блока не буду перевіряти проводку. Зараз я поставлю, покатаюся на машині. Якщо все буде добре, то у нас причина у цім сигнальному проводі, якщо він торкався на масу. Давайте ми це все позачищаємо. Да, це от дуже класна штука, чесно, вона не вбиває жилки. Дуже нею удобно зачищати. Вообще, даже дуже отлично. Так, забираємо так само. І бачите, я ні одну жилку не, не урвав. Так, все. Зараз сюди кладемо термоусадку і йдемо паяти на машину. Так, розйом я запаяв, якщо буде вам видно відси. От, контакти запаяні. Кладемо термоусадку, хорошу термоусадку. Що вона зайде, я надіюся, що вона пройде ще на ці. Хоча можна було і поглибшу взяти, але должна пройти. Так. І так само цю кладемо. Тепер ми це гріємо. Ого, в гаражі холодно.
Газ замерз. Так, візьмемо зажигалку. Так. І контакти ми ці термоусадочку, щоб чим більше оця термоусадка буде, скільки років тримати оцей клей, якщо у нас не буде проникати вода. Так, хорошо, гріємо. Так, ще наносимо, гріємо, гріємо, гофру ми теж поставимо на місце. Обично цей е, кабель ніколи не перебивається, бо він деекранірований. Скільки з мого опиту, рідко коли у кого було таке, щоб він був перебився. Так. Тепер ізолюємо це все. Так, ізолювати будемо далеко. Спочатку ми покладемо ізоленту таку, щоб у нас не пускало воду. І потім опять будемо на довгу ізоленту класти. Так, ми зробимо тако. В случаї, коли це протреться термоусадка, щоб у нас усе трималося. Протертися воно може від вібрації мотора лише. Так. Так, ізоленту буду наносити таку. Вона у нас взагалі не пропускає воду. Це дорога ізолента. Це сугубо йде наружна, ну є в мене май дешева, ну я іменно її використовую для датчика лише коленвала. Сугубо лише для датчика коленвала. Так, все. Тепер ми це гофру цю забираємо і попробуємо ми закрутимо цю фішку, щоб провода у нас не болталися. І попробуємо наносити цю ізоленту. Так. І ця ізолента взагалі не перетирається. Це дуже хороша ізолента. Її навіть тут у нас, в моїй місцевості, де я живу, я лише її купую в Чернівцях одному, одної людини. І ця ізолента практично взагалі не рветься. Все. Ну все. Отак воно буде виглядати. Тепер проводка у нас ніколи не протреться до мотора. Ну що, причина, я думаю, що буде головна у цім проблема, бо то, що сигнальний дріт у нас тримав, чекався до корпуса мотора, я думаю, тому було троєння. Все, попробуємо це скласти. Все, і попробую я поїхати. Якщо будуть проблеми, буду знімати другу частину відео. Ну, я даю точно, що це в цім проблема була. Ще ми зараз повіримо, правда, на датчику, чи є в нас питання розпредвала. Хоча я бачу, що сюди проводка так нічого, вроді би тримається.
Ну, все одно, давайте ми все-таки подивимося зараз. Так, я кладу мінусову клему. Так, включимо зараз замок зажигання. Так, все, включив я замок зажигання. Так, одну контрольку кладемо на мінус. Кладемо ми контрольку на мінус. Оцю. Далі кладемо контрольку у нас оцю. Так. І знімаємо розйом з датчика. Зразу беремо датчик, я вам поясню, де тут плюс, де мінус. Так, це не цей датчик. Мені десь дали ще один з ним. Так. От, хазяїн дав датчик, ну він думав, я <laughs> йому казав датчик коленвала, але він дав мені датчик розпредвала. Ну нічого. Дивіться, у нас плюс тут намальовано де. Плюс у нас йде посередині, мінус у нас йде зліва. Так, якщо ми знімаємо фішку, у нас на цім проводі білий що не має бути мінус. А далі у нас має бути від головного реле, у нас має бути плюс на середину проходити. І з цього датчика вже має йти сигнальний імпульс вже на блок управління двигателя. Давайте взагалі дивимося, що тут є у нас на цьому розйомі. Так. Ця контролечка мені прийшла. У мене дуже багато контрольок. Люблю їх, звісно. Вони мені не повадять. Так, повіряємо плюс. Так. Що у нас контролька покладена? Так, поки що я нічого тут не бачу. Так, все правильно я підключив, ніби да. Так, контролька вроді би робить. Так, нічого я не розумію, що це у нас тут є. Так. А плюса у нас немає. Дивіться, на датчику розпредвала плюса нема. Да. Це плохо дуже. Справді плюса у нас нема на датчику розпредвала. Чи я правильно поклав? По-моєму, що я неправильно поклав. Да, да, неправильно я контрольку поклав. Так, ще раз перевіряємо. Там вона світила, тільки що я просто не звернув увагу. Так, ще раз перевіряємо. Посередині у нас має бути плюс. Так, і є у нас плюс дванадцять вольт. Все є. Так, давайте повіримо мінус тепер. Тепер беремо мінус ми і перевіряємо мінус. Мінус в мене є. Контрольку цю я сам паяв всередині світодіоди. І також вона вже не покаже нам плюс. Хіба я вже перекину е, вже на другу. От, і є плюс. Все, я думаю, що тут з проводкою все буде добре. У нас лише головна проблема це тому, що сигнальний провод черкав на, на саму масу мотора. Далі що можна подивитися? Після цієї процедури, якщо у вас на ходу машина троїть, Звісно, добре, коли підключити комп'ютер, він нам дуже допомагає, бо тому що якби не комп'ютер, що тут робити? Ну, звичайно, можна би ми зразу міняли датчик е, колінвала, але не бачу смислу його міняти. Він, по-перше, рідний від цієї машини, і ці рідні датчики, вони обично не виходять з строю. Е, Хочу вам ще сказати по датчику розпредвала. Е, Дуже багато у мене останнім часом, може, у вас буде така проблема. Нові датчики не робочі. Дуже я вже на одну машину, ми аж на четвертий датчик попали робочий, я вже його підключаю на комп'ютер, е, точніше на столі. І вже дивимося, я сюди подаю плюс-мінус, і сюди на правий подаю мінус від лампочки світодіодної маленький, і посередині чіпляюся до плюса і прикладаю ключ. Якщо коли во время ключа прикладається, лампочка загоряється, знаєш, датчик исправен. А так, то дуже погані датчики у нас. Дуже погані датчики зараз роблять. Все, поки я відео завершаю, я це складаю, пробую кататись, і я думаю, що все буде хорошо. І ще у нас тут проблема по газу. Хазяїн також хотів, щоб я подивився до газові. Хоча я газом не займаюся, але я ставлю, але щитаним людям, тому що я люблю більше з електричеством займатися, але газ це, ну як сказати, це треба вирубувати проводку, розрубувати моторну косу. Особливо, бачу, тут форсунки. Е, треба кожну розрубувати, бо тут газ доволі серйозний, бачу, п'ятого покоління стоїть. Да, газ хороший поставили. Це реле газу. Це реле, напевно, не знаю, теж газу. Будемо дивитися, але тут взагалі десь має бути реле проти туманок. Хоча їх нема на бампері. Немає, немає. Я забув, це дві тисячі шостий рік. Все, от такий невеличкий ремонт. Датчик у нас исправен, я думаю, що. Імпульс ми повіримо розпредвала. Головна у нас ошибка б'є, це саме перше, це треба було дивитися нам до датчика розпредва... колінвала. Але там все робить, я думаю, що все буде добре. Все, на цім я відео завершаю.